Вітаю вас, шановні аграрії! З вами знову компанія «Lidea» та я, Сергій Віцівський, менеджер з технології вирощування сільськогосподарських культур. Ми знаходимося на півночі Миколаївської області, в Єланецькому районі, у фермерському господарстві «Горян». На даній локації представлені гібриди озимого ріпаку компанії «Lidea». Сьогодні я хочу конкретно поговорити про гібрид ЕС Ритмо. Даний гібрид ми рекомендуємо вирощувати в усіх агрокліматичних зонах України. ЕС Ритмо має хорошу адаптивність до умов вирощування та до стресових факторів. Гібрид ЕС Ритмо завдяки наявності генів РЛМ3 та РЛМ7 має хорошу толеранцію до основних захворювань. Гібрид рекомендуємо вирощувати за ранніх термінів посіву, так як гібрид має помірні темпи осіннього розвитку. Не поспішає Ритмо і за відновлення весняної вегетації, і в порівнянні з іншими гібридами компанії «Lidea» зацвітає дещо пізніше, але цвіте інтенсивно і вирізняється дуже потужним бічним гілкуванням. Навіть за відсутності весняної рістрегуляції даний гібрид формує по всій довжині центрального пагона додаткові бічні пагони. Гібрид ЕС Ритмо на генетичному рівні не здатний до витягування кореневої шийки, тому потребує менший ріст регуляцій за оптимальних параметрів посіву. Даний гібрид має хороші показники олійності та стійкості до розтріскування стручків. Для аграріїв України гібрид буде цікавий своєю простотою вирощування, як я вже сказав, меншою кількістю ріст-регуляцій завдяки генетичній особливості, що гібрид не витягує кореневу шийку, знову ж таки за оптимальних параметрів посіву. Хороша пластичність і придатність до вирощування у всіх агрокліматичних зонах. Завдяки своїй потужній здатності до гілкування гібрид придатний до вирощування за абсолютно різних схем посіву, як вузькорядного, так і широкорядного. Дуже чудові результати отримують господарства, які вирощують даний гібрид за широкорядних схем посіву. Наразі у мене все. Я дякую вам за увагу. Більш детальна інформація — звертайтесь до наших регіональних менеджерів та до сайту компанії. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.